Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Новий рік уже у нас на порозі. І тому сьогодні я хотів вам запропонувати англійський новорічний словник, щоб ви знали і вміли користуватися правильними новорічними словами або взагалі святковими словами на протязі цього святкування, тому що у будучи у якомусь колі друзів, де є англомовні, ви почуєте ці слова неодмінно. І щоб вам не заплутатися у їх значенні, давайте ми через них пройдемо швиденько і подивимося, яке значення ці новорічні слова мають у англійській мові. І це буде нам новорічний наш подарунок. Почнемо зразу з joy. Joy. Радість. Joy. Ми завжди бажаємо щастя і радості нашим рідним і близьким, чи нашим знайомим. Тому ви це почуєте слово неодмінно joy, або від нього слова, які виходять joyous, радісний. Наприклад, можемо включити це в наше новорічне вітання. May your holiday season be filled with joy and laughter, surrounded by loved ones. Нехай ваші свята будуть наповнені радістю та сміхом в оточенні близьких вам людей. Дуже популярне слово і дуже потрібне слово зараз – peace. Peace. Зверніть увагу на написання цього слова peace. Peace в значенні мир. Ми бажаємо миру один одного, один одному. Чи це миру у державі, чи це миру всередині людини, в душі людини. Але ми бажаємо peace, мир. Але також є ще одне слово piece, що означає шматок чогось. Звичайно, на вимові це не відображається, але коли, якщо ви захочете написати, зверніть увагу, як пишеться слово peace у значенні мир. Peace. Тобто це коли ми побажаємо, бажаємо спокою і миру під час свят. May the holiday season bring you peace, tranquility and a renewed spirit. Нехай свята принесуть вам мир, спокій і оновлення духу. Новорічне свято не було б святом, якби ми не, не згадували про gratitude. Gratitude – це вдячність, коли ми дякуємо чи Богу, чи людям за те, що ми мали в цьому у, у минулому році. This holiday season, I am grateful for your friendship and the joy you bring into my life. Grateful – це gratitude. Great, to be grateful – це те саме, що мати gratitude, бути вдячним. Gratitude – це вдячність, Хто що, іменник. To be grateful. Бути яким? Вдячним. Який, яка, яке – це прикметник. Gratitude – іменник, grateful – прикметник. У ці свята я вдячний за вашу дружбу та радість, яку ви приносите в моє життя. Дуже багато ще у, у англомовних країнах бажають різноманітних благословень людям. Blessings. Blessing – це однина. Blessings – множина, багато благословень. Наприклад, привітання, використовуючи blessings, може звучати так. Sending heartfelt blessings your way for a wonderful and magical holiday season. Надсилаю щирі благословення на чудові і чарівні свята. Наступне слово celebrate або celebration. Celebrate – це святкувати. Celebration – святкування. Let's celebrate the arrival of the new year with friends and family. Давайте святкувати Новий рік з друзями і родиною. Wishes. Wish – побажання. Wishes – побажання, множина з закінченням E S. Sending you warm wishes for a happy and prosperous new year. Надсилаю вам теплі побажання щасливого та процвітаючого нового року. Happiness – щастя. Wishing you peace, happiness and love in the upcoming year. Бажаю вам миру, щастя та любові у наступаючому році. Upcoming year – наступаючий рік. Upcoming. Coming – той, що йде. Upcoming – той, що підходить, приходить тільки но. Upcoming year – наступаючий рік. Ще так само ви почуєте слово hope. Hope – надія, сподівання. May this new year bring hope and positivity into your life. Хай цей новий рік принесе надію і позитив у ваше життя. Ну, ще чудове слово prosperity. Оце слово люблять багато людей, якщо їм побажати у, у, перед Новим роком, щоб вони мали prosperity. Prosperity – це процвітання. May the new year bring prosperity and abundance to you and to your loved ones. Нехай новий рік принесе процвітання і достаток вашим ближнім. Ну, тих, кого ви любите. Тут, якщо буквально перекладати. Abundance – це ще одне слово, яке включене вже у попереднє речення. Воно означає достаток. Prosperity and abundance. Процвітання та достаток. І ось, наприклад, якщо би ми склали привітання, використовуючи ці, ну і трошки інших слів, привітання з Новим роком. Cheers to a new year filled with joy, hope and happiness. May your resolutions lead you to success and prosperity.
Celebrate a fresh start with loved ones, and may your year be adorned with countless blessings and cherished moments. Wishing you all the best for a fantastic new year. Вітаю з Новим роком, наповненим радістю, надією та щастям. Нехай ваші рішення приведуть вас до успіху та процвітання. Святкуйте новий початок із близькими людьми, і нехай ваш рік буде прикрашений незліченними благословеннями та дорогими вашому серцю моментами. Бажаю всього найкращого у фантастичному новому році. Ну, а я сподіваюся, ви це зрозуміли. Ну, та все ж таки, наш словник англійський новорічний ще не закінчився. У ваших розмовах ви можете почути або вже після цього уроку і самі використовувати ще й такі слова. Наприклад, party. У нас дуже часто вимовляють це слово як party. Я дуже не люблю, коли так вимовляють party, але ну що зробиш? У нас так інколи говорять party. Що не сказати вечірка, так, якщо говорять українською. Але party, party, вечірка. Це коли ми збираємося докупи і святкуємо всі разом. Party. Ви можете почути це слово. Наступне слово новорічне. Ви можете почути слово countdown. Countdown. Це одне слово, яке означає, що ми е, е, рахуємо назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість і так далі. Один, і потім всі один одного вітаємо з Новим роком. Happy New Year, так? Countdown, countdown, якщо швиденько вимовляти. Countdown. Не треба старатися вимовити і звук T, і звук D при вимові, а просто так, якби один звук. Countdown. Ще ви можете почути і побачити насправді оце слово. Fireworks. Fireworks – це, ви вже чули це слово, я впевнений. Це ті салюти, які пускають в небо. Вони там розриваються і гарно, гарно дуже спостерігати за ними. Fireworks. Дуже цікавим є слово midnight. Середина ночі, північ по-нашому. Midnight. Щоб ви знали, що, наприклад, збираються party, і вони будуть починати десь at midnight святкувати, використовуючи що? Champagne. Це інше слово, яке буде використовуватися у новорічному словнику. Champagne – шампанське. Ще ви можете зробити якийсь комплімент людям, сказати: Боже, які у вас гарні декорації тут до Нового року. А декорації в англійській мові як звучать? Ну, на, насправді це і є англійське слово. Decorations. Прикраси. І ще дуже цікавим є слово е, toast. Тому що якщо взяти, е, воно і пишеться одинаково, і вимовляється одинаково, але має різні значення. Toast – це коли ви бажаєте Тост по-нашому, коли ви бажаєте щасливого нового року або бажаєте чогось найкращого, берете у руки келих з, з якимось напоєм і бажаєте, робите тост. Так? Але ще є тост інакший. Це коли ви печете хліб, запікаєте у тостері, правда? І те, і, і, і одне toast, і інше toast, і пишеться так, і вимовляється так. І щоб ви цього не боялися, тому що по змісту, за змістом, звичайно, всі будуть розуміти, коли вони вас попросять сказати toast, toast, please, ви візьмете келих в руки, ви не побіжите до тостера робити хліба, спекти там трошки, запекти з двох сторін хліба. Так? Тобто це просто для того, щоб цікавим зробити цей трошки урок, я включив і це слово toast, тому що насправді воно використовується. Інколи аж всі кричать toast, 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 toast. І мусиш вставати і казати якийсь там тост. Ну і знаєте що? Я собі приготував трошки, щоб було з чим сказати вам тост. Насправді це яблучний сік. І яблучний сік, він дуже добре мені сьогодні допоможе для того, щоб вас, вам побажати нового року англійською мовою. І я вам приготував не один, не одне побажання, щоб ви могли це використати так само у вашій розмові. At the New Year's Eve party, we'll pop champagne and toast to our resolutions while watching the countdown to midnight. As the clock strikes twelve, fireworks will light up the sky and great music will create a festive atmosphere. People will dance joyfully to lively music surrounded by colorful decorations and balloons fitting the room. I hope to make new resolutions surrounded by friends ready to celebrate a fresh start. The room will be filled with the sound of laughter, clinking glasses, and the popping of champagne corks of the New Year's party. So may your new year be filled with blessings and with many cherished moments. Happy New Year, everyone! Щасливого Нового року! Ну і звичайно, не забудьте підписатися на цей канал, розповсюдити це відео, поставити ваші лайки, залишити коментарі і побачимося вже в наступному відео. Bye-bye!